Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Напад на кафе. Тітушки побили відвідувачів. Мирний наступ. Майданівці готуються до активних дій. Свято усіх закоханих. Сьогодні по всьому світу відзначають День Святого Валентина. Керівника Луганської батьківщини намагалися затримати у потязі. Ірина Веригіна поверталася додому з Євромайдану. Міліція нібито знайшла у неї наркотики. Проте, коли на місце події прибули журналісти, правоохоронці відпустили активістку. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав народний депутат Олександр Бригінець.
Безпреділ триває. Щойно в поїзді Київ-Луганськ затримали керівника Луганської партійної організації «Батьківщини». Причина проста, та сама, яку колись використовували проти дружини Данилюка, коли її не випускали з України, бо в неї нібито були наркотики. Потім, коли приїхали депутати, її відпустили. Тут ситуація та ж сама. Підкинули наркотики. Могли б підкинути і пістолет, на якому висить десять вбитих президентів.
Тітушки напали на кафе, а затримали журналіста. В Донецьку тридцять невідомих молодиків здійснили напад на кафе. Вони розбили всередині приміщення меблі та побили людей. У той час там проходила зустріч громадського активіста Олександра Солонтая із мешканцями міста. Один з учасників застосував газовий балончик. Прибув наряд міліції, було затримано дванадцять осіб. Потрапив під гарячу руку міліціонерів і журналіст місцевого видання.
Тітушки під прикриттям міліціонерів напали на відвідувачів кафе, коли ми з учасниками обговорювали майбутнє країни. Хлопці міцної статури побили відвідувачів, зафукали газом всі кімнати, потрощили меблі. Потім вони втікли, а міліція почала всіх затримувати.
Наступ майданівців можливий, але мирний. Таке питання громада обговорить на вже традиційному народному вічі. Це вже буде одинадцяте віче. Планується організувати мирний наступ активістів Майдану задля вимог виконання людей. Нагадаємо, учора лідер «Батьківщини» Арсеній Яценюк заявив, якщо Верховна Рада не вирішить конфлікту в Україні, то це зробить вулиця.
Якщо не буде політичного вирішення в стінах Верховної Ради України, то це буде означати, що чинна влада хоче подальшої ескалації конфлікту. Ми виступаємо за мирний шлях. І ми запропонували десятки варіантів виходу з цієї ситуації. Жодного варіанту від влади немає. Ми очікуємо на цей варіант.
Нагадаємо, мітингувальники активно протидіють владі. Зокрема, учора по всій країні пройшов всеукраїнський страйк. На одну годину з дванадцятої до тринадцятої люди вийшли на площі своїх міст висловити протест нинішній владі. Як це було, дивіться далі у сюжеті.
Перед всеукраїнським страйком на Майдані Незалежності зібралася багаточисельна колона активістів. Вони пройшли центральними вулицями столиці, аби закликати громадськість виказати протест владі.
Ми пройдемося маршрутом з Майдану через Богдана Хмельницького, Володимирську, Андріївський узвіз на Поділ до Контрактової площі, і потім по Сагайдачного і Володимирському узвозу знову повернемось на Майдан.
Страйки пройшли у багатьох містах України. Вимоги народу незмінні.
Вимагати відставку уряду. Е, да, так. Да.
Люди з плакатами і транспарантами вимагали звільнити учасників акцій протесту та відставки президента. Всеукраїнський страйк тривав лише годину, однак за цей час на вулиці України з протестами вийшли тисячі українців. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Кличко та Яценюк навідаються до Берліну. Там опозиціонерам призначила зустріч канцлер Німеччини Ангела Меркель. Вона хоче зустрітися з Віталієм Кличком та Арсенієм Яценюком у вівторок, вісімнадцятого лютого. Німецьке видання «Більд» підкреслює, що візит опозиції до Німеччини дає нову надію на вирішення конфлікту в Україні. Нагадаємо, раніше Ангела Меркель заявила, що поки не бачить підстав для введення санкцій проти влади України, на яких наполягає опозиція. У Кабміні вирішили позичити «Нафтогазу» ще одинадцять мільярдів гривень. Статутний капітал НАК «Нафтогаз» збільшить шляхом випуску облігацій внутрішньої держпозики. Кредит розтягнуть на п'ять років під чотирнадцять відсотків річних. Як відомо, раніше «Нафтогаз» обмежив поставки газу неплатникам до технологічного мінімуму. Заборгованість підприємств комунальної теплоенергетики поставлений природний газ становить двадцять сім мільярдів гривень. Цукрова галузь України під загрозою. У Верховній Раді зареєстрований проект закону про відкриття внутрішнього ринку для імпортного цукру. Автори даного проекту фактично пропонують повністю відкрити внутрішній ринок для іноземного цукру, знизивши у десять разів увізне мито, скасувати квоту на виробництво і поставку цукру на внутрішній ринок. Це може призвести до знищення вітчизняної цукрової галузі та зменшення надходжень до бюджету на один мільярд гривень. Члени Всеукраїнського аграрного форуму офіційно звернулися до народних депутатів не приймати згубні рішення для української економіки.
Замість Леніна золоті діти. На Бесарабці, де раніше стояв постамент Володимиру Іллічу, тепер стоїть сотня золотих дітей. Таку інсталяцію зробила художниця Тетяна Войтович. Робота має назву «Детермінація». Усі сто дітей біля постаменту пластикові, вкриті золотою фарбою.
Золотые дети – это будущее нашей страны, да? Наше богатство нашей страны – это наш народ. Я сделала, как бы, потому что меня волнует, да, когда свободный постамент, никак не связано с Лениным, тут не имеется, есть пустой постамент, и дети, которые борются за э, и хотят хорошего будущего в нашей стране, как бы я их показываю вот в этой инсталляции.
В українському домі з'явився пам'ятник яйцю. Автор скляного монументу – львівський митець Юрій Гайда. Художник стверджує, потерши яйце, можна загадати бажання, і воно обов'язково здійсниться. Художник каже, зараз влада переступила межу, і тому казка знову є актуальною. Згадаємо, коли яйце райце у казці опинилося в руках людей, то у них з'явилася влада. Адже у райці була Кощеєва смерть. Він подарував це яйце громадському сектору Євромайдану, аби разом із яйцем в руки народу перейшла влада. Найстарші українці сьогодні виповнюється сто сімнадцять років. Катерина Козак народилася на Івано-Франківщині. Прізвище довгожительки мають внести до книги рекордів Гіннеса. Відповідні документи вже подали до Лондона. Жінка стверджує, що ніколи не хворіла і не зверталася до лікарів. При цьому ніколи не була одружена і не мала своїх дітей. Катерина Іванівна за своє життя пережила часи Австро-Угорської імперії, Західноукраїнської республіки, Другої Речі Посполитої, Радянського Союзу. Також пам'ятає Першу і Другу світові війни. У школі не навчалася, працювала до пенсії у місцевому колгоспі. З військовим оркестром та молитвою сьогодні відкрили пам'ятник Олександру Шалімову. Урочистості пройшли біля клініки, названої на його честь. В історію вітчизняної медицини Олександр Шалімов увійшов як один із засновників української хірургічної школи. Він провів близько сорока тисяч операцій, автор більше восьмисот наукових праць та ста дванадцяти винаходів. Створив в Україні два науково-дослідні інститути у Харкові та у Києві. Сьогодні у світі відзначають День Святого Валентина. Це свято всіх закоханих. Його відзначають вже не один не століття і у кожній країні по-різному. Про український варіант розкаже Яна Курченко.
Історія Дня Святого Валентина сягає ще у середньовічні часи, коли правили імператори, а за вінчання у церкві карали стратою. Тоді за свою любов і переконання віддав життя священник Валентин. Саме його ім'я і носить це свято. З тих часів багато змінилося, однак свято закоханих відзначають і сьогодні. І хоча воно є неофіційним, у цей день люди вітають своїх коханих і готують подарунки. Пані Оксана свято для закоханих влаштовує вже не перший рік, розповідає, головне цього дня не бути банальним, а дати волю своїй фантазії. Ділиться навіть своїм секретом.
Подарок – вопрос Чисто финансовых возможностей. Ну, моя рекомендация – это уходить от стандартного там конфеты и букет, потому что это как, ну, ну, как, как, на, как на отдачу какую-то, что ли, как на откуп. Вот, то есть все-таки должно быть индивидуально и с подбором, э, что девушка хочет, что нужно. То есть вплоть до того, что это может быть сюрприз, это может быть поездка куда-то. Опять же, все по возможности.
Окрім подарунку, важливо влаштувати своїй другій половинці особливий день. І ось тут варіантів вистачає. Навіть якщо погода не на вашому боці, романтику влаштувати просто, аби гаманець дозволяв.
Вечер спа, совместный отдых, совместный там массаж, какие-то общие процедуры. После этого чаепитие, чайная церемония или дегустация вин. Также какой-то особый ужин или вот, допустим, заказ сладостей, тортов, каких-то кондитерских изделий, да, вот, ну, на такую романтическую тематику.
Справжня романтика Святого Валентина панує на Євромайдані. Активістка Валентина романтичне свято зустрічає солодощами символічної форми. Хтось шукає подарунки, а затятому козаку Володимиру це свято надумане.
Як бачите, от святковим печиво <laughs> на Майдані святкуємо День Валентина.
Цукерки дарую, що ще дарую? Ювелірні вироби та все таке інше.
Нашим дівчатам, хто тут у нас є, даруємо.
А що?
Сердечки всякі шоколадні.
Надумане це свято не, не наше, не національне, але воно не шкодить. Якщо хтось його шанує, то, то хай шанує.
Найбільше шанують Святого Валентина продавці квітів. Для них у цей період справжні жнива. На камеру нічого не коментують, мовляв, нічого особистого, тільки бізнес. Пані Оксана радить, аби не підтримувати таку спекуляцію, обирати альтернативу.
Можно покупать цветы в вазонах живые и покупать их вот заранее. До этого времени вазон, допустим, это азалия, бегония, орхидея в вазоне, он не отцветет, но цена будет еще, ну, допраздничная.
Якщо ваш гаманець не дозволяє особливого креативу, а фантазія просто зашкалює, можете зробити подарунок у старий добрий спосіб – своїми руками.
Ведь он придет, он придет, Валентинов день, влюбленных день настает, Валентинов день.
Яна Курченко, Артем Кутасов, Денис Тищенко. Соціальна країна.
І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.